Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Поставлено крапку в багаторічному питанні. Колишнім працівникам заводу біотехнології оздоровчого комплексу «Дністровські зорі» виплатять заборгованості в заробітній платі. Відповідний документ підписав глава держави.
Будучи еще спикером Верховного Совета,
Будучи ще спікером Верховної Ради, коли я балотувався на посаду президента, я отримував накази саме остаточно розібратися з цим питанням. Я думаю, що до нового року механізм уже в принципі запущений, він буде реалізований, і гроші люди отримають. Хороший подарунок до нового року. Найголовніше – це абсолютно справедливо і законно.
На погашення заборгованостей за зарплатами перед співробітниками підприємств «Біохім» та «Дністровські зорі» з бюджету спрямовано понад 2 мільйони рублів. Відновити справедливість вдалося завдяки роботі слідчого комітету. Подробиці розповімо у вечірньому випуску новин. Кам'янський район з початку зими вже вдруге засипаний снігом. Дорожники з наслідками сьогоднішнього снігопаду впоралися на 10 годину ранку. Очищені і підсипані всі республіканські магістралі, дороги до населених пунктів, а також центральні вулиці міста. Снігопад в Кам'янському районі почався десь опівночі. До ранку висота снігового покриву в окремих місцях досягла 15 сантиметрів. Дороги чистять з 3 години ночі 7 одиниць техніки – автогрейдери, спеціальні трактори, піскорозкидувачі. На поворотах, крутих спусках і підйомах дороги підсипали вручну. Вже витрачено близько 35 тонн піщано-сольової суміші.
Техника работала, ездили большие и маленькие трактора.
Техніка працювала, їздили і маленькі, і великі трактори з лопатами, чистили. Все у нас чисто, по дорогах можна їздити, уже все розтануло. Правда, калюжі, але це не заважає.
До обіду температура повітря стала плюсовою, правда, сніг продовжує йти, але на проїжджій частині і тротуарах відразу тане.
На данный момент можно сказать, что таких
На даний момент можна сказати, що проблемних ділянок в районі немає. На республіканській дорозі Тирасполь-Кам'янка, Кам'янка-Хрустова сніг на проїжджій частині розтанув, асфальт чистий. На підйомах у сторону сіл Грушки, Кузьмина, Окниці сніг на проїжджій частині ще зберігається. Там ми ведемо підсипку.
Одночасно з дорогами розчищали і тротуари. Їх ще до початку робочого дня від снігу звільнили близько 10 кілометрів. У Придністров'ї проходять заходи до сторіччя органів держбезпеки. В закладах освіти проводять класні години, лекції та зустрічі з ветеранами. На цей раз інформаційна година відбулася в столичній середній школі номер 9. Учнів познайомили з історією створення спецслужб Радянського Союзу, Російської Федерації та Придністров'я.
Вы скоро Будете определяться.
Ви скоро будете визначатися в плані своєї професії. Можливо, наша сьогоднішня зустріч дозволить вам зробити висновок, що саме ви продовжите справу тих, хто 100 років тому почав нову сторінку історії.
100 років тому в грудні Рада народних комісарів видала декрет про утворення Всеросійської надзвичайної комісії. Так почалася історія вітчизняних спецслужб. У Придністров'ї дана структура утворилася під час становлення суверенітету і незалежності держави.
Учащиеся должны четко понимать,
Учні повинні чітко розуміти, що захист Придністров'я, захист інформаційного простору є дуже складним завданням. І в цій непростій політичній обстановці Міністерство державної безпеки покликане захищати державність і суверенітет Придністров'я.
В рамках інформаційної години старшокласниками показали документальний фільм під грифом «Секретно». Це результат спільної роботи Першого Придністровського та прес-служби Міністерства державної безпеки Придністров'я. За віру і вірність Чорноморське козацьке військо відзначає 26-річчя з дня відродження в Придністров'ї. У столичному будинку народних традицій та ремесел пройшов урочистий сход.
17 грудня 91 року на Великому козацькому кругу в Тирасполі було оголошено про відродження Чорноморського козацького війська. Під час війни 92-го у Придністров'ї козаки підтримали молоду державу і взяли участь в бойових діях. Сьогодні в республіці проживає близько 4 тисяч козаків, включаючи козачок і козачат. І з кожним роком військо поповнюється молоддю. На урочистий сход прибули не тільки козаки з усіх округів і станиць республіки, а й гості з Російської Федерації. Слова привітань звучали від імені глави держави.
Сход потомков казаков 17 декабря
Сход нащадків козаків 17 грудня 1991 року став основою формування в Придністров'ї нової для республіки організації – об'єднання козаків-чорноморців. Вона об'єднала всіх тих, в кому тече козацька кров, а головне, кому не байдужа доля вітчизни. Саме ви, як і ваші доблесні предки, запорозькі кубанські козаки, вірою і правдою стояли і сьогодні стоїте на позиціях ратного обов'язку, духовності і морального патріотизму.
Голова уряду Олександр Мартинов відзначив величезну роль козацтва у становленні держави, підкреслив, що найважчі часи саме козаки залишалися кращими синами батьківщини.
Именно казаки были одними из первых, кто встал на защиту.
Саме козаки були одним із перших, хто став на захист придністровського народу від молдавських націоналістів у важкі воєнні дні. За це мешканці нашої республіки безмірно вдячні вам і сьогодні. Багато років козаки самовіддано трудилися. Ви завжди були там, де небезпечно і важко, де кипить боротьба за справедливість і віру.
Сьогоднішні козаки дбайливо зберігають традиції, звичаї предків, стоять на сторожі безпеки республіки, активно займаються патріотичним вихованням молоді. На завершення урочистого сходу козакам вручили ордени, медалі, листи подяки та грамоти.
Минулої суботи новобранці однієї з тираспольських частин склали військову присягу. На церемонії побувала і наша знімальна група.
Підшиті комірці, білі рукавички, ритмічний крок, а в руках зброя. У цей день майбутні мотострільці, артилеристи, спецпризначенці та рота почесної варти присягнули на вірність батьківщині.
З цього моменту починається відлік громадянського змужніння юнака, який встав у армійський строй. У цей урочистий день перед обличчям своїх командирів, товаришів, рідних і близьких ви присягали на вірність батьківщині.
Урочисто присягаю на вірність багатонаціональному народу Придністровської Молдавської Республіки. Зобов'язуюся свято дотримуватися Конституції, законів республіки, військові статути, накази командирів і начальників, сумлінно виконувати покладені на мене обов'язки. Клянуся бути відданим і гідним захисником своєї батьківщини, її незалежності та суверенітету.
Найважливіше для бійця церемонія позаду. Тепер традиційні напутні промови, благословення від священнослужителя і рівний строєвий крок під звуки урочистого маршу.
І сьогодні я дав обіцянку цілій країні. Це один з найважливіших вчинків у моєму житті і, безсумнівно, гідний справжнього чоловіка. Є такий вислів: прийняв присягу і ні кроку назад. Так давайте поклянемося собі, що ніхто і ніколи не зверне з цього шляху.
До присяги кожен новобранець пройшов курс молодого бійця. У цей день вони змогли показати рідним і гостям те, чому встигли навчитися, після чого вирушили приймати вітання від близьких.
Сьогодні у нас була присяга, було дуже приємно дивитися на сина, як він подорослішав, змужнів. Сподіваюся, що йому армія піде на користь, і він буде намагатися захищати нашу батьківщину.
Друзі прийшли, пораділи за нього, звичайно. Сподіваємося, що вийде вже іншою людиною, більш мужньою.
Рада, рада очень. Раді, раді, дуже навіть. У цей самий батальйон в спецназ потрапив. Ми дуже раді. Нудьгуємо. Молодець, подорослішав.
У фіналі свята всіх новобранців відпустили в заслужене звільнення, після чого вони повернуться вже кожен в свій підрозділ.
У республіці стартував конкурс «Людина року 2017». Сьогодні пройшов перший його тур. На засіданні конкурсної міської комісії традиційно розглядали кращі з кращих кандидатур за 16 номінаціями. За якими критеріями вибирають переможців і коли пройде фінал конкурсу, дивіться далі.
Перший тур відбору кращих у своїй діяльності людей – один з найскладніших. Всі кандидати, безперечно, майстри в своїй сфері, однак вибрати потрібно найгідніших.
Это очень важный
Це дуже важливий державний проект і конкурс, коли на рівні всієї республіки оцінюються результати діяльності тих, хто зробив особливий внесок в розвиток республіки, в розвиток своїх міст, районів. Це дуже важливо помічати людей, які чудово працюють і привносять найбільший внесок в розвиток нашої держави і суспільства.
Щорічно в конкурсі беруть участь працівники, педагоги, підприємці, керівники організацій та установ. Їх розподіляють за 16 номінаціями. Серед них і вже добре відомі, такі як майстер своєї справи, трудова доблесть, досягнення у спорті, закон і порядок. І зовсім молоді номінації, як, наприклад, молоде відкриття.
К счастью,
На щастя, людей, які віддані своїй справі і щиро люблять своє місто, дуже багато. Ми дотримувалися вимог, які прописані в положенні про порядок участі в цьому конкурсі, для того, щоб вони мали шанс пройти на рівні експертних комісій, які створені при міністерствах і відомствах. Нам важливо, щоб люди могли пройти на другому етапі і були нагороджені.
Другий тур відбору, а це розгляд кандидатур експертною комісією, відбудеться за місяць до самого конкурсу «Людина року 2017» в січні вже 2018 року. А урочиста церемонія нагородження кращих з кращих пройде 16 лютого.
І до тем святкових, до одного з найулюбленіших свят як дітей, так і дорослих залишилося вже менше ніж 2 тижні. Однак новорічний настрій відчувається повсюдно. Напередодні в столиці запалили головний символ Нового року, а Діди Морози та Снігуроньки провели свій традиційний передсвятковий зліт.
Великою колоною від драмтеатру імені Аронецької до площі Суворова пройшли найрізноманітніші казкові персонажі. Очолювали колону три суворих місяці зими – грудень, січень і лютий. Всього в зльоті брали участь близько 200 новорічних героїв.
Сегодня мы подарили нашим тираспольчанам
Ми подарували нашим тираспольчанам чудове свято, карнавальну ходу всіх казкових персонажів. Масштаби дійсно дуже великі. Саме зі зльоту Дідів Морозів відкриваються всі новорічні заходи.
З появою Діда Мороза та Снігуроньки відбулася одна з найбільш довгоочікуваних подій грудня. Головна ялинка республіки засвітилася численними вогниками.
Мы поздравляем всех приднестровцев, всех.
Ми вітаємо всіх придністровців, всіх людей з наступаючим новим роком. Бажаємо всім вам радості, удачі, добра, благополуччя, всього найкращого і будьте щасливі в новому році.
Низку новорічних заходів продовжили активісти молодіжного руху «Зірка». Вони привітали малюків з дитячого будинку. Новорічна вистава і солодкі подарунки – маленька радість для юних глядачів.
Мы проводили мероприятия такие.
Ми проводили вже такі заходи, але новорічну казку ми ставимо вперше. Довго думали, яку казку підготувати, і вирішили взяти «Снігову королеву». Всі герої – це активісти молодіжного руху «Зірка».
Третій рік учасники молодіжного руху вітають вихованців дитячих будинків. Побували в Тирасполі і в Парканах, цьогоріч у Бендерах. Наприкінці вистави солодкі подарунки та фото на пам'ять. А в столичному будинку офіцерів святковий настрій військовослужбовцям оперативної групи російських військ і ветеранам подарував оркестр головного штабу Міністерства оборони та придністровські виконавці. У репертуарі тільки новорічні шлягери.
Это
Очень важно и очень
Це дуже важливо і дуже корисно для того, щоб військовослужбовці не тільки займалися, скажімо, рутинною військовою роботою, а й добре з гідністю проводили вільний час.
Військовослужбовці оперативної групи російських військ щиро вдячні оркестру за новорічну атмосферу. А для всіх жителів і гостей столиці сольний концерт оркестру головного штабу Міністерства оборони пройде вже 24 грудня.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!